Час дізнаватись головні події дня про найцікавіше у викладі наших журналістів. Вітаю вас! Вже другий рік поспіль у Стрию діє університет третього віку на базі Стрийського інституту підприємництва та перспективних технологій Львівської політехніки. Тут, кому вже за п'ятдесят, навчають основам роботи з комп'ютером, іноземної мови, проводять екскурсії та вчать бальним танцям. Щотижня поважним студентам проводять лекції на різну тематику. Наприклад, вчора керівник Міжнародного центру корекції постави Оксана Слінько розповіла про хребет, його види та хвороби. Більше про це дивіться у сюжеті. На лекцію про хребет в цій аудиторії зібрались студенти золотого віку. Вони знову сіли за парти, бо не хочуть сидіти вдома. Вони прагнуть до нових знань. Більше тридцяти осіб є постійними слухачами університету третього віку, який діє у Стрию вже другий рік поспіль. Це благодійний проект Ігоря Осташа, мета якого – допомогти людям, яким вже за п'ятдесят, не почуватися самотніми і задіяти до активного та пізнавального способу життя. Щотижня в приміщенні Стрийського інституту підприємництва та перспективних технологій Львівської політехніки відбуваються різноманітні заняття, на які запрошують фахівців різних галузей.
Кожен тиждень маємо різного характеру заняття. Це і лекції, і практичні заняття. Наприклад, вивчення комп'ютера – це практичні роботи. І заняття продовжуються протягом трьох годин, приблизно трьох годин, залежно від кількості лекцій. Оскільки часом лекції є настільки цікавими, що слухачі не відпускають лекторів, то час затягується, але всі задоволені є з того, що дізнаються щось нове і мають цікаве проводження часу.
На лекцію про хребет запросили зі Львова керівника Міжнародного центру корекції постави Оксану Слінько. Жінка відома в Україні та за кордоном завдяки своїй методиці профілактики та лікування сколіозів, остеохондрозів та інших захворювань опорно-рухового апарату. Слухачам вона розповіла про види хребта, його хвороби, про поставу та профілактику захворювань.
День це я вже так вдогонку. Так, наш центр проводить соціальні заняття за допомогою організації «Самопоміч». Ми безкоштовно проводимо заняття в палаці Гната Хоткевича у Львові два рази в тиждень. Це заняття для людей похилого віку, а також ранкову гімнастику в парку Костюшка, яку я особисто проводжу кожну п'ятницю о десятій ранку. Зараз ми припинили, тому що дуже холодно.
Серед слухачів лекції Ганна Саврига. Жінка тридцять сім років пропрацювала фінансистом і вже сімнадцять років на пенсії. В університет третього віку ходить із задоволенням. Каже, чимало цікавого та корисного черпає із лекцій. Вже вдосконалила свої навики в роботі з комп'ютером та навчила своїх внуків майстерно складати серветки для гостей. Незабутніми виявились екскурсійні поїздки визначними місцями не лише України, а й Польщі.
Входжу в школу, університет третього віку, дуже гарно, бо Всякі екскурсії, всякі заняття. Ми їздили у Польщу на екскурсію. Дуже гарна була така екскурсія. Ми провад... були на могилі Уляни Кравченко, а також були ми на могилі, ну, були ми у школі Шашкевича.
Навчання в університеті третього віку безкоштовне. Його можуть відвідувати люди незалежно від рівня освіти та знань. Лекції тут проводять щотижня. Керівник соціального проекту Оксана Шмілик старається, щоб заняття проходили цікаво та продуктивно, адже розуміє, наскільки важливо для людей, які вже на пенсії, бути задіяними у суспільному житті. Такий досвід жінка запозичила у польських колег, адже в цій країні таких університетів діє триста вісімдесят п'ять. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Ще досі чути відгомін різдвяних свят, і хоча більшість новорічних ялинок вже пішли на утилізацію, колядують українці аж до самого Стрітення, яке відзначають п'ятнадцятого лютого. Різдвяні вечори вже відбулися у багатьох селах Стрийщини. Зокрема, у селі Дуліби. Уже третій рік поспіль громада села і оргкомітет Народного дому з благословення місцевого пароха влаштовують родинний різдвяний фестиваль «Іде звізда чудна». До цього свята готуються усім селом, адже немалою є кількість конкурсів, які відбуваються у рамках фестивалю. Змагалися односельчани і за звання кращого пампухоїда, і за визнання кращої господині. Були також конкурси колядки, віншівки, оформлення вітрини, дитячого різдвяного малюнка, вишиванки, змагалися між собою і дулібські вертепи. Усі учасники отримали заохочувальні призи, а переможцям вручили навіть грошові винагороди. З кожним роком фестиваль збирає все більше людей, які об'єднуються у спільній різдвяній забаві.
Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далекім.
Вчора крижані дороги на Львівщині спричинили понад тридцять Д Т П, п'ятеро постраждалих. Про це повідомила речник управління ДАІ у Львівській області Галина Лемішко. Через важкі погодні умови в області визнано надзвичайною ситуацією місцевого рівня. Відтак водіїв та мешканців просять бути обережними, також просять за можливості утриматися найближчим часом від поїздок приватним автотранспортом. Досі без електропостачання залишається понад двісті населених пунктів Львівщини. У зв'язку з цим припинено заняття у ста дванадцяти школах області та сорока шести дитсадках. Із семи знеструмлених лікарень дві забезпечені автономними джерелами живлення. Загалом для забезпечення електропостачання об'єктів соціальної сфери задіяні пересувні електростанції.
Аварійні бригади та рятувальні підрозділи продовжують відновлювальні роботи, до яких залучили сто двадцять п'ять бригад та оперативних груп. У Раді пропонують перенести усі супермаркети за межі міст. Депутати зареєстрували законопроект, який передбачає обмеження функціонування торговельних мереж на території всіх населених пунктів. Автор закону – нардеп-регіонал Олег Царьов. Відтак у межах міста пропонують залишити можливість працювати лише продовольчим або змішаним крамницям загальною площею до триста квадратних метрів. Водночас великі торгівельні точки, зокрема універмаги, супер- і гіпермаркети, планують винести за межі населених пунктів не менше ніж на п'ять кілометрів. Такі магазини за цим законом повинні будуть працювати лише з понеділка по суботу з дев'ятої до двадцятої години, а неділя та святкові дні повинні стати обов'язковими вихідними. Більше того, за законом торгівельна мережа не матиме права займати більше десяти відсотків всіх торгових площ конкретного міста, селища та району і не може продати більше ніж десять відсотків продовольчих товарів, реалізованих на такій території. На Львівщині двічі зросла кількість офіційних мільйонерів, повідомив заступник голови Державної податкової служби у Львівській області Олексій Сторчило. Найбільше товстосумів проживає у Львові та у Пустомитівському районі. Основні джерела отримання мільйонів – заробітна плата, продаж майна, доходи від одержаної спадщини. Мільйонні доходи у вигляді зарплати на Львівщині декларують керівники та менеджери підприємств виробничої сфери. І на кінець випуску невеличкі оголошення. Завтра, двадцять четвертого січня, відбудуться урочистості з нагоди сто п'ятдесятиріччя з дня народження священика, композитора, громадського діяча Остапа Нижанківського. Розпочнеться вшанування пам'яті видатного стриянина о дванадцятій годині службою Божою у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, а о шістнадцятій відбудеться урочиста академія та концерт за участю мистецьких колективів Стрия, Львова та Дрогобича. Дійство відбудеться у Народному домі за сприяння виконавчого комітету Стрийської міської ради, міського відділу культури, музичної школи імені Остапа Нижанківського та Асоціації диригентів Стрийщини «Камертон». Також уже вдруге у Стрию відбудеться фестиваль альтернативної музики «Рок Свобода». Триватиме він протягом двох днів – двадцять п'ятого і двадцять шостого січня у міському будинку культури. Початок о сімнадцятій годині, вхід вільний. Участь у фестивалі візьмуть чотирнадцять рок-гуртів з усієї України. Серед них «Механічний апельсин», «Брем Стокер», «Анна», «Вокс Популі» та інші. Організатор заходу – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» за підтримки народного депутата України Олега Канівця. І на цьому я ставлю крапку. Попереду новини спорту з Миколою Бойківим. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Час новин спорту на нашому каналі. Розповім про них вам я, Микола Бойків. Вітаю вас! Відпустка закінчилася. Стрийська скала розпочала підготовку до весняної частини чемпіонату України. Після відпустки гравці команди пройшли медогляд і продовжують працювати на базі в Моршині. двадцять шостого січня команда поміряється силами з Чернівецькою Буковиною, а тридцятого числа зіграє спаринг з Винниківським Рухом. В лютому у планах тренерського штабу участь у меморіалі Ернеста Юста. Також клуб двадцять сьомого лютого відправиться на навчально-тренувальні збори до Туреччини. Нагадаємо, що чемпіонат для нашої команди розпочнеться шостого квітня. Оскільки календар у другій лізі ще не сформований, то й досі невідомо, хто буде першим суперником малиново-зелених. Беркут сильніший за левів. Львівський хокейний клуб «Леви» зазнав нищівної поразки від лідера першості у професійній хокейній лізі київського «Беркута». За шість хвилин до кінця першого періоду кияни вперше пробили кіпера господарів, а за дві хвилини свою перевагу закріпили. У другій двадцятихвилинці був зафіксований рахунок один один. А от в заключному періоді львів'яни пропустили ще двічі і заслужено поступилися «Беркуту» з рахунком п'ять один. Кияни продовжують лідирувати у чемпіонаті, а галицька команда і надалі залишається на шостій сходинці з тридцятьма шістьма очками в активі. Є склад збірної на чемпіонат світу. Український тренерський штаб команди України з біатлону визначився зі складом команди, яка захищатиме честь країни на чемпіонаті світу. До чоловічої команди потрапили Сергій Седнєв і Сергій Семенов, Андрій Дериземля і Артем Прима, Олександр Біланенко та Дмитро Підручний. Жіноча команда, на рахунку якої у цьому сезоні п'ять медалей на етапах Кубка світу, буде представлена сестрами Семеренко, Юлією Джимою, Оленою Підгрушною, Наталією Бурдигою і Яною Бондар. Нагадаємо, що світовий форум пройде у чеському місті Нове Место і розпочнеться змішаною естафетою сьомого лютого. Легіонери стали найкращими, Варламов третім. Форварда Філадельфії Флаєрс Руслана Федотенка визнано найкращим хокеїстом України у дві тисячі дванадцятому році. В опитуванні взяли участь тренери вітчизняних хокейних клубів, провідні українські арбітри, фахівці і спортивні журналісти. Федотенко у голосуванні набрав сто п'ять балів. На другій сходинці розташувався ще один легіонер – нападник Вінніпег Джетс Олексій Панікаровський. Нагадаємо, що обидва хокеїсти на період локауту в національній хокейній лізі протягом двох місяців грали за Донецький Донбас. Бронзову позицію зайняв партнер Федотенка і Панікаровського по ланці як і в Донбасі, так і в збірній команді України Сергій Варламов.
Шахтар розібрався з «Зенітом». Дуель чемпіона Росії і України на матч World Cup завершився впевненою перемогою донецького «Шахтаря». Підопічні Мірчі Луческу тричі розписалися у воротах своїх суперників, на що «Зеніт» відповів лише одним точним пострілом. Таким чином, втретє на перших міжсезонних зборах гірники святкують перемогу, забиваючи у кожному зі своїх матчів по три голи. Щодо трансферних новин, то з'явилася інформація, що донечани проявляють інтерес до нападника римського Лаціо бразильця Ернанеса. Також в столиці Донбасу може появитися захисник італійської Фіорентини Факундо Ронкалья. Олександр Долгополов у складі збірної. Перша ракетка України може припинити свій бойкот виступів за збірну уже в наступному матчі команди на Кубку Девіса. Долгополова включили до заявки українців на поєдинок зі збірною Словаччини, який відбудеться з першого по третє лютого в Кременчузі в рамках матчу Кубка Девіса в групі один Євроафриканської зони. Як повідомив тренер українців Михайло Філіма, двадцята ракетка світу дав попередню згоду на участь у матчі зі словаками. Також до списку тих, хто гратиме за збірну, увійшли Сергій Стаховський, Ілля Марченко і Іван Сергєєв. На цьому у мене все. Пам'ятайте, що розумний не той, хто знає багато, а той, хто знає потрібне. До завтра.
Прогноз погоди на двадцять четверте січня від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень один-шість нижче нуля.